Партнер програми «Масажний салон Еліт».
Доброго дня! Я Ольга Навольська, лікар-кінезіолог-остеопат. Попрацюємо сьогодні з проблемами шиї. Шия досить делікатна, але саме вона несе відповідальність за зв'язок головного мозку і тіла в цілому. Любі порушення в нашій статиці, чи плоскостопість, чи зміщення кісток тазу, чи сколіоз впливають негативно на шийний відділ хребта. Буває навіть так, що ви встаєте зранку і відчуваєте біль в шийному відділі, обмеженість рухів. Я дам вам рецепт, як позбутися таких симптомів. Для масажу шиї ми будемо використовувати натуральну олію. Легкими погладжуючими рухами зверху вниз наносимо олію на шию, бокові поверхні, передні поверхні і задні поверхні. Наступне ми згинаємо наші пальчики і більш інтенсивними круговими рухами розтираємо поверхню шиї, передню, бокову і задню. Тут по боковій поверхні шиї йде трапецієвидний м'яз, не забудьте розтерти і його. І тепер подушечками пальців промасажовуємо м'язи шиї. Промасажовуємо м'язи бокової поверхні шиї.
задньої поверхні шиї, шийно-грудного переходу. Намагайтеся рукою досягнути якомога нижче. Зверніть увагу, що при самомасажі розминання проводиться з однієї сторони протилежною рукою. Таким чином ми досягаємо найбільшого ефекту. Міняємо руку і розминаємо протилежну сторону. Після того, як ви промасажували м'язи шиї, обов'язково зробіть декілька статичних вправ, щоб запустити м'язи в нормальну повноцінну роботу. Для першої статичної вправи заводимо руки за голову і навхрест ставимо на ділянку шиї. На вдосі потилицею натискаємо на схрещені руки і затримуємося 5 секунд. На видосі розслабляємося. Наступна вправа. Обидві долоньки одна на одну ставимо на чоло. І так само натискаємо чолом на руки і затримуємося на 5 секунд. На видосі розслабляємося. Ця вправа чудово активізує передні м'язи шиї. І остання статична вправа. Долоню руки ми ставимо над вухом. Намагаємось нахилити голову в сторону. Рукою робимо опір. Активізуємо роботу бокових м'язів шиї. Аналогічно робимо з другої сторони. Після проведеної процедури заспокойте тканини шиї поглажуючими рухами. Таким чином ми стимулюємо також лімфатичний відтік. Якщо ваша робота пов'язана з тривалим сидінням або за комп'ютером, або за кермом, вам просто необхідно щодня проводити самомасаж шиї. Завжди залишайтесь активними, успішними і здоровими. До зустрічі!
Партнер програми масажний салон «Еліт».